Яка експертиза на сьогоднішній день найбільш цінна для потенційних членів борду?
Є незмінні експертизи, які були затребувані кілька десятиріч тому і будуть стільки ще затребувані наперед. А є ті, які пов'язані з розвитком технологій. Незмінна – це стратегічна експертиза. І, можливо, ще одна така ж незмінна – це експертиза щодо управління талантами, людським капіталом, як будувати команди, структури для ефективного розвитку і роботи компанії. Щодо технологічних, ми розуміємо, ей ай, цифровізація, тобто всі технології, які вони з'являються, вони ніяк не можуть оминути борди, і їх треба швиденько підхоплювати і впроваджувати. Фінансова експертиза ніколи не пощезне з радарів запиту борду. Маркетинг, комунікації, побудова репутації зараз набуває все більшої популярності, і в бордах прямо окремі є експерти з цим бекграундом.